Латиноамериканський футбол на український манер. Цей вислів Олександра Ярославського якнайкраще ілюструє гру «Металіста». Неймовірно видовищно, іноді напрочуд гарно, але страшенно нестабільно. Харків'яни могли впіймати кураж і знущатися над суперником, а могли своїх наймолодших фанів образити катастрофічною нереалізацією моментів. На початку чемпіонату «Металіст» видав серію з трьох матчів без перемог, не вигравши на рідному стадіоні навіть у затятого аутсайдера запорізького «Металурга». Вже тоді харків'яни милостиво відпустили головних конкурентів. Сидіти на колесі Дніпра і Динамо жовто-синім залишилося задовольнитися цим завданням. Про найвищу мету «Металіст» тільки мріяв. Принаймні домашній матч проти «Шахтаря» зафіксував істотну перевагу гірників. У нервовій харківській грі, яка запам'яталася вилученням Мирона Маркевича, донеччани були сильнішими. Остаточний рахунок 2-0 встановили ще до перерви. У другому таймі «Металісту» не вдалося нав'язати боротьбу. Хай там яка низка дуже яскравих перформансів наприкінці року залишила харків'янам сприятливі перспективи. «Металіст» залишається в грі, боротиметься до кінця, аби піднятися нарешті на сходинку вище третьої. Атракціон латиноамериканські гірки продовжує свою роботу. Гайда кататися. Не одразу Чорноморець збудували, не миттєво одеський переможний птах злетів. Моряки довго і болісно шукали свою гру. Їх ніхто не сприймав як претендентів на єврокубки, але вони таки наважилися на мандрівку в пошуках скарбів. У 12-му турі в матчі з Таврією почалося сходження Чорноморця. Команда Романа Григорчука нарешті намацала свою гру і почала демонструвати потужний футбол. Як доказ, ось цей гол Бакая, мабуть, фаворит хіт параду голів першої частини чемпіонату. Чорноморець здобув 4 перемоги поспіль і витерся на п'яту єврокубкову сходинку в турнірній таблиці. Не хочемо наврочити, та, здається, в Україні з'явилася нова конкурентоспроможна команда. Хоча яка ж вона нова? Хіба традиції не змушують позбутися статусу середняка? Трагікомедія безславних металургів із Запоріжжя вразила неоковирним сюжетом всіх сценарних ліній. Оцініть хоча б ротацію на виконавців головної ролі. Перший тренерський штаб відмовився від «Металурга» ще до початку чемпіонату. У стартових двох турах обов'язки головного тренера виконував Ігор Лучкевич. Потім ніби надовго прийшов Сергій Ковалець. Запалу вистачило на 5 матчів. На гру із «Арсеналом» згадав славне тренерське минуле Анатолій Заяєв. І ось нарешті омріяна стабільність. У дев'ятому турі «Металург» очолив єдиний неповторний Віталій Кварцяний.
Він намагався хоча б чимось зарадити жахливій грі своїх підопічних. Хотів побудувати більш-менш стійку структуру та змушений був щоматчу змінювати деталі і звикнути до розгромів. Кварцяний зумів здобути з «Металургом» лише дві нічиї і вирішив припинити свою співпрацю із запорізьким клубом. На відпочинок безславні металурги пішли з трьома пунктами в кишені. І, здається, на решту сезону залишається лише одне бажання – зберегти свою честь.